16 у паралелограмі ABCD проведено висоту БК, БК у нас 6, АК у нас 8, КД у нас 4. Узгодьте відрізок, що довжиною АБ. Розглядаємо трикутний прямокутний трикутник АКБ і маємо два катета, тобто 8 в квадраті плюс 6 в квадраті. Тут у нас можна через теорему Піфагора не шукати, то у нас Піфагорова трійка 3, 4, 5 просто збільшена на 2, тобто 6, 8 і 10. Тобто ця сторона буде 10. Ну, хто сумнівається, можна через теорему Піфагора 8 в квадраті 64 плюс 36, це у нас 100, корінь зі 100 заходить 10. Далі середня лінія трапеції КБЦД, тобто з цієї трапеції нас цікавить середня лінія. У нас АД і БЦ рівні, тобто тут 8 плюс 4 12, отже БЦ також буде 12. Тут 12, середня лінія це у нас півсума основ, тобто 12 плюс 4 16 і поділити на 2. Це у нас дорівнює 8. Отже, друге буде В. Так, перше Г, друге В. І остання відстань від вершини Б до сторони СД. Відстань від вершини Б до сторони СД. Це у нас і треба висоту знайти. Тут у нас прямий кут. Тут найкраще висоту шукати через площу нашого паралелограма. Площа паралелограма — це у нас висота на сторону. Тобто А, що множиться на HA. Спочатку записуємо площу через БК і АД, тобто це на 6 помножити на 12, а потім записуємо площу Б, тут нехай там якась точка М на ДЦ. У нас ці площі мають бути рівні, тобто 6, що множиться на 12, у нас повинно бути рівне те саме, що висота на іншу сторону, тобто БН на ДЦ у нас рівне АБ, тобто на 10. І звідси БН у нас дорівнює 72 поділити на 10, це у нас дорівнює 7,2. Це у нас варіант Б. Вже третє буде Б. Наступне, узгодьте функцію 1, 3 з її властивістю. Перше у нас y дорівнює 7х плюс 4, це у нас пряма. Дивимося властивості функції. Пряма у нас парної не буде. Непарна також не підходить. Область визначення функції проміжок від 0 до плюс безкінечності, цього ми не знаємо. Графік функції перетинає вісь у точці з ординатою 4, тобто y у нас дорівнює 4. Точніше, y у нас і графік функції перетинає вісь y в точці з ординатою 4.
Це твердження правильно, якщо у нас x дорівнює 0, то y у нас дорівнює 4. Якщо схематично побудувати графік для першої функції, базова функція у нас буде виглядати десь ось так, яка буде проходити через початок координат і піднята на 4 одиниці вгору, тобто десь буде виглядати ось так. І ось тут вона якраз буде проходити через точку 4. Y дорівнює 4, отже, перше буде G. Наступне y дорівнює 7, мінус 7, що ділиться на x. Ця функція у нас парно не підходить, а непарно підходить. Це у нас видозмінена стандартна функція мінус k на x. Вона у нас має вигляд орієнтовно ось так. У нас непарна функція — це та, яка у нас симетрична відносно початку координат. Відносно початку координат вона у нас якраз буде симетрична. Отже, це непарно. Друге буде b. Третє. Y дорівнює логарифм і x мінус 4 з основою 0,1. Вона у нас парною не буде. Непарно ми використали. Графік функції перетинає вісь y в точці з ординати 4 також використали. Бо визначення функції як проміжок від 0 до плюс безкінечності не підходить. Якщо побудувати нашу функцію, то вона буде спадати у нас на всі області визначення, бо у нас основа менша одиниці. Тобто наш графік десь буде виглядати, якщо побудувати по точкам наш графік, матиме він десь орієнтовно ось такий вигляд. Для того, щоб побудувати, це нам треба 0,1 використати властивість логарифму, тобто записати 0,1 в степені y дорівнює x мінус 4, і спершу брати y, а тоді шукати x. У нас має вийти там плюс-мінус ось такий графік. Як бачимо, він у нас спадає на всі області визначення. Це у нас варіант D. Отже, третє буде D. Наступне, узгодьте вираз із твердженням про його значення, яке є правильним для цього виразу, де у нас e дорівнює 2,7, основа натурального логарифму число Эйлера. Отже, перше у нас логарифм натуральний одиниця, що ділиться на e. Тобто логарифм натуральний — це те ж саме, що у нас логарифм одиниця, що ділиться на e за основою e. Тобто це у нас e в якомусь степені, щоб дорівнювало одиниці в степені e. E в степені a дорівнювало одиниця ділити на e. Тобто a у нас дорівнює в нашому випадку мінус одиниця.
Наступне плюс одиниця, це у нас 2,7 плюс одиниця, це у нас плюс-мінус там 7. Тобто, якщо ми там більшому чи меншому сниті, то друге у нас тут варіант Б, то у нас квадрат різниці, розкриваємо дужки, тобто e квадрат мінус подвійний добуток, мінус 2e, мінус 2e, e квадрат мінус e квадрат викладають, мінус 2e плюс 2e також викладають, залишається одиниця. Одиниця — це у нас натуральне число, бо воно використовується у нас при лічбі. Отже, третє буде А. Наступне, знайдіть найбільше значення а, з якого система рівнянь 3 в степені х плюс y в квадраті дорівнює а плюс 3 і 3х 3 в степені х плюс 1 плюс 2y в квадраті дорівнює 7а плюс 6. Тут множиться на 3 плюс 2 і що множиться на все замість y в квадраті, тобто а плюс 3 мінус 3 в степені х дорівнює 7а плюс 6. Отже, розкриваємо дужки, буде 3, що множиться на 3 в степені х, плюс 2а плюс 6 мінус 6 в степені х. Мінус 2, що множиться на 3 в степені х. Дорівнює 7а плюс 6. 3, що множиться на 3 в степені х, мінус 2, що множиться на 3 в степені х, залишиться просто 3 в степені х. І далі з а і числа переносимо до лінії, тобто 7а мінус 2а буде 5а. 6 мінус 6 буде 0, тобто 3 в степені дорівнює 5а. Далі 3 в степені х у нас завжди має бути додатнє, тобто 5а має бути більше нуля. Звідси а також більше нуля. Далі шукаємо y в квадраті. Y в квадраті у нас дорівнює замість 3 в степені х підставляємо 5а, це дорівнює а плюс 3, підставляємо сюди а плюс 3 мінус замість 3х підставляємо 5а. Тобто y в квадраті у нас дорівнює 3 мінус 4а.
Y в квадраті завжди у нас також додатній, тобто більше рівне нуля. Тобто ось це 3 мінус 4а також має бути більше рівне нуля. Записуємо це 3 мінус 4а більше рівне нуля, звідти мінус 4а більше рівне мінус 3. Ділимо праву ліву частину на від'ємне число, знак міняється на протилежний. Тобто а менше рівне 3 четвертих. У нас знайдіть найбільше значення а. Якщо на проміжку побудувати, тут у нас 0, ось тут у нас 3 четвертих, тут знак сюди, направлено знак сюди, найбільше значення у нас буде якраз 3 четвертих, бо воно включно. 3 четвертих це у нас те ж саме, що 0,75. Записуємо це відповідно 0,75. Наступне дотична проведена до графіка функції f від x дорівнює 15 плюс 8х мінус х квадраті точці з абсцисою x0 паралельна до прямої y дорівнює x, знайдіть x0. Ось у нас там орієнтований графік. Ось це у нас 15 плюс 8х мінус х квадрат, це у нас парабола направлена донизу. І дотична проведена до цього графіка у нас паралельна до прямої y дорівнює x. Пряма y дорівнює x має вигляд ось так. І ось то у нас нехай там паралельна дотична проведена до нашого графіка, до нашої функції. І десь там десь ось тут, наприклад, наша парабола. То малюнок схематичний, і тому на малюнку це не зациклитись. Що таке дотична у нас до функції? Дотична проведена до графіка функції у точці з абсцисою x0 це те ж саме, що у нас похідна від функції. Тобто f від f похідна від x0 у нас дорівнює кутовому коефіцієнту. Y дорівнює x. Це наше те саме, що y дорівнює kx, де в нас кутовий коефіцієнт дорівнює одиниці. Тобто похідна від цієї функції у нас повинна бути рівна одиниці. Шукаємо похідну. Отже, буде похідна від числа буде 0, плюс похідна від 8х буде 8, мінус похідна від х квадрат 2 виносимо перед х, х зменшується на одну степень, тобто буде мінус 2х, дорівнює одиниці. Тобто похідна від х нульового дорівнює у нас одиниці. І звідси шукаємо х, буде мінус 2х дорівнює мінус 7, х дорівнює мінус, точніше, 3,5.
І записуємо відповідь 3,5. Тут одне єдине вже такі аналогічні завдання були. Потрібно знати, що у нас дотична проведена до графіка функції у точці з абсцисою x0, це в нас похідна від x0 дорівнює кутовому коефіцієнту. Отак як у нас дотична паралельна до прямої y дорівнює x, де у нас кутовий коефіцієнт одиниці, то ось тут кутовий коефіцієнт одиниці, і ось тут кутовий коефіцієнт також одиниці, вони рівні у нас. Це одне єдине таке, що треба знати для розв'язання цієї задачі. 21. Серед студентів провели опитування щодо їхніх улюблених жанрів фільмів. Результати опитування наведено на круговій діаграмі. Відомо, що фантастику полюбляють на 45 осіб більше, ніж жанр хоррор. Отже, визначити загальну кількість студентів, які взяли участь у опитуванні. Отже, фантастику полюбляють на 40 осіб більше, ніж хоррор. Тобто фантастика мінус хоррор, це у нас 45 осіб. Далі дивимося. Фантастика у нас тут 10, хоррор у нас, і, якщо у нас ця половина сектора 50% мінус 42,5, тобто тут у нас 7,5, тобто фантастика, хоррор, тобто у відсотках 10 мінус 7,5, це дорівнює 45 осіб. Тобто 2,5% це те ж саме, що 45 осіб. Далі тут можна або зразу пропорції скласти, щоб нам знайти загальну кількість, або можна знайти, скільком осіб буде відповідати 1%, а далі помножити на 100. Давайте зразу знайдемо кількість осіб. 100% це у нас х осіб. Звідси х у нас дорівнює 100, що множиться на 45 і ділиться на 2,5. Так, щоб позбутися у нас тут дробу, домножимо зверху і знизу на 10. Буде 100, що множиться на 450, і ділиться на 25. Тут на 5 можемо скоротити, і тут на 5 можемо скоротити. Тут буде залишиться 80, плюс 90. Тут залишиться 5. І 90 можна і скоротити ще й на 5. 90 на 5 це у нас буде 18. Отже, 100 на 18 це у нас дорівнює 1800. Отже, 1800 студентів взяло опитування. Написуємо 1800. Ну, або, повторюся, можна було знайти, скільком відсотків, скільки у нас осіб це 1%, тобто 45 поділити на 2,5, і далі домножити на 100, і вийшло у нас також 1800.
22. Задано конус бічної поверхні 260 π, відстань від центру основи конуса до середини тривної дорівнює 13. Знайдіть об'єм цього конуса, відповідь запишіть значення об'єм поділити на π. Отже, будемо схематичний малюнок. Ось тут у нас там конус. Ось у нас висота. Ось ця твірна і проведена до середини у нас твірної. Давайте позначимо, тут нехай там буква якась А, Б, С, тут К, тут О. Тут у нас прямий кут. Задано конус бічної поверхні 260 π. Відстань від центру основи конуса до середини твірної дорівнює 13. Отже, ОК у нас 13. Б, О, С це у нас прямокутний трикутник. ОК це у нас медіана, тобто БК і КЦ рівні. У нас є така властивість, що якщо описати коло навколо прямокутного трикутника, в якого з прямого кута проведена медіана, то точка К це у нас буде центром описаного кола, тобто БК і КЦ і ОК будуть у нас рівні. Давайте десь збоку схематично намалюю. Ось у нас там коло. Ось наш трикутник, тут у нас кут О, тут кут Б, тут точка С, тут точка К. БК і КЦ у нас рівні. Точка К це у нас центр описаного кола, отже, БК це у нас радіус, КЦ у нас радіус і КО також у нас радіус, тут у нас прямий кут. Тобто, якщо у нас ОК 13, то БК у нас 13, і КЦ у нас також 13. Тобто БЦ у нас дорівнює 26 сантиметрів. Далі, задано конус бічної поверхні 260 π. У довідкових матеріалах є площа бічної поверхні конуса, це у нас PRL. Отже, S у нас дорівнює PRL. L це у нас якраз BC. Отже, замість S пишемо 260 π. Замість L пишемо 26 PR. Звідти у нас радіус дорівнює 10. Отже, ОЦ у нас 10, BC на 26, можемо знайти ОБ за теоремою Піфагора. Це у нас ОБ в квадраті дорівнює БЦ в квадраті мінус ОЦ в квадраті. Це у нас дорівнює 26 в квадраті мінус BC в квадраті. Це у нас дорівнює 24 в квадраті. Тобто ОБ у нас дорівнює 24. 26 в квадраті у нас в довідкових матеріалах. 26 676 мінус 100. Це у нас 576, і це у нас якраз виходить 24. І шукаємо об'єм. Об'єм у нас дорівнює 1 третя. Формула є в довідкових матеріалах. Площа основи сходу, тобто PR квадрат помножити на висоту. Радіус 0,10 або 10 в квадраті і помножити на висоту, тобто на 24. 24 3 можемо скоротити, то буде 8. 100 на 8 буде 800. Пі. Відповідь запишемо 800. Дякую за увагу. Якщо виникли якісь питання, десь якісь там неточності, щось незрозуміло, десь я помилився, пишіть в коментарях. Буду радий відповісти. Якщо відео було корисним, підписуємося, ставимо вподобайку. Можна подякувати в коментарях, мені дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую за увагу, всім па-па.